Дивний початок виборів у Львові. Депутати проголосували за розпуск виконавчого комітету. Зініціювала таке рішення фракція «Свобода». Міська рада розпустила виконавчий комітет міста, аргументуючи це поганим виконанням однієї з ухвал ради. Мовляв, ще 2 місяці тому міськрада прийняла рішення про перехід на одноставковий тариф. Виконком мав звернутися до НКРЄ за новим тарифом. Однак цього не зробив.
Комітет не зробив жодного кроку для того, щоб впровадити волю львів'ян, тобто встановити одноставковий тариф. Ми вважаємо, що це є саботаж, ми вважаємо, що це є некваліфікований підхід і неповага до львів'ян. За такі речі ми вирішили визнати роботу в цій галузі незадовільною.
Більшість депутатів, які не голосували за це рішення, пояснюють несподівану відставку виконкому початком виборчої кампанії партії «Свобода» до парламенту.
Це є виключно політично мотивоване рішення. Чому? Тому що фактично обіцянка Всеукраїнського «Свобода», одна з обіцянок ключових, була відміна двоставкового тарифу. Якщо говорити про такі обіцянки, то я думаю, що відповідальна політична сила їх би не мала давати, бо це популістична обіцянка.
Я усвідомлюю, що почалася виборча кампанія по виборах до Верховної Ради. Але навіщо шкодити місту? На це питання важко дати відповідь.
Свободівці, мовляв, хочуть привернути до себе увагу виборців навіть ціною стабільності в місті.